Це картофелечистка для чистки картоплі. Сюди загружається картопля, чиститься, підключається вода і витягується чиста картопля.
У Полтавському ліцеї номер тридцять сім відтепер діти харчуються в оновленій їдальні. Вона може вмістити сто шістдесят дітей. Має декілька зон – обідню, буфетну та відпочинку. До вибору кольору стін й оформлення долучалися безпосередньо вчителі, розповідає директор закладу Ірина Пасюра.
Коли подивитися на сам проект, то в нас окремо це буфет, буфетна продукція, окремо це видача. І те, що дитина забажає, вона може сама собі власноручно взяти або купити комплексний обід. Ремонт самої їдальні тривав десь півтора-два роки. Сучасне начиння їдальні відповідно до зараз обідньої зали і відповідно до забезпечення самого харчоблоку.
Працювати у такій їдальні дуже приємно, ділиться з нами завідувача з виробництва пані Леся. Каже, готують на оновленій їдальні вже кілька днів. Меню для дітей намагаються робити різноманітним.
На обід була морква припущена, борщ з капусти та картоплі, кебаб, кебаб з сиром, каша пшенична, чай, хліб і фрукти апельсин.
Наразі така їдальня та харчоблок є лише у Полтавському ліцеї номер тридцять сім. Невдовзі вони відкриються і у школі номер тридцять чотири, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко.
Після того, як було прийнято рішення впроваджувати нові стандарти харчування дітей, було прийнято рішення робити реконструкцію їдалень у нашій навчальному закладі. І сьогодні ми маємо приклад, де зроблений ремонт за сучасними технологіями, сучасним дизайном і по безпечному харчуванню, коли їдальня поділена на зони.
У планах, зазначає Валерій Пархоменко, зробити такі їдальні у кожній школі Полтави.